Діла в мене супер. До нас приїхала Volvo XC60 B5, м'який гібрид. Увага! 25-го року з пробігом 1900 миль. З навісними передніми пошкодженнями і правими боковими. По пошкодженню критики ніякої немає. Тут у нас буде під заміну один з радіаторів, нижній підсилювач. Цей підсилювач на місці. Все інше на місці. Капот буде під заміну, крило буде під заміну, безпека у автомобіля повністю ціла. А по задній частині будемо врізати нову фільонку. Це не чверть, це нічого страшного взагалі в цьому немає, це не вважається навіть геометричною частиною кузова, тому що силова частина при цьому всьому не буде взагалі задіта. Фінальна ставка по цій машині склала 11 тисяч 550 доларів. Такі автомобілі в середньому торгуються більше 17 тисяч доларів. Такі автомобілі в Україні коштують 45, перша ціна на ринку України на Авторія. І це 45 – це топлений варіант. Далі вже 50 і пішло, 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 там більш живі варіанти. Увага! Цей автомобіль під ключ стане з клієнту з ремонтом 32 тисячі 500 доларів з усім, з усім. Я маю на увазі з усім, це з ремонтом, з сертифікацією, постановкою на облік на його ім'я. Автомобіль поїде в місто, чудове місто Харків. По комплектації цього автомобіля велике мультимедіа, підігрів керма, адаптивний круїз-контроль, електропривід багажника, пам'ять сидінь, авторучник, автохолд, акумулятор 80 оригінальний Volvo. Стан салону просто нереальний. І ось шведський тут у нас є такі штучки. Задні підігріви, панорамний дах, що немало важливо, мертві зони по бокам, передня, задня камера, купа асистентів, омивачі фар. Все-все-все в машині є для комфортної їзди. І саме важливо, що це м'який гібрид, який дуже класно їде, дуже класна динаміка в нього розгону і економія місця у автомобіля просто жесть. Просто реально це вроді би це XC60, а при цьому всьому тут місто просто дофіга і більше. До речі, з автомобілем приїхала докатка, домкрат. Ну, з машиною приїхало все, що потрібно. Коврики, зверніть увагу, коврики просто, ну, нові. І це машина зі Штатів. Гляньте, коврики просто нові. Тому, ну, що не замовляти автомобілі зі Штатів, я не знаю. Ось такі історії, ось такі машини до нас приїжджають з такими пробігами, в такі гроші. Ну, я вважаю, що це дуже-дуже-дуже круто. І вже помоніторили по деталям. Деталі є в наявності в Україні, не треба нічого не буде замовляти, хоча це і нова Volvo, але деталі вже ми маємо. Тому, якщо хочеш замовити такий же автомобіль з вигодою більше 40%, звертайся до нас, BNC Auto Logistics нам довіряють.